Вже 30 років університет в Переяславі носить ім'я видатного українського філософа Григорія Сковороди. Студенти та працівники вишу з гордістю називають себе сковородинівцями. Але що вони й самі знають про Григорія Сковороду? Ну, ми дізнаємось.
Я можу назвати прямо і цілі збірки: «Сад божественних пісень», «Байки харківські», а взагалі «Бджола і шершень», «Наркіс».
«Сад божественних пісень» і «Байки харківські». Два досить.
«Сад божественних пісень», «Де лібертате», а третій навіть не згадаю.
«Де лібертате» це про свободу. Байки його були твори. І в основному філософія.
Я знаю тільки один твір, це «Всякому місту свій нрав і права».
«Всякому місту звичаї і права». Це перший. І останній.
Ну, це точно селище міського типу Чорнухи, тому що є інформація, що Харсіки, ну, доводять краєзнавці такі Чорнухи.
Чорнухи село.
Полтавська область зараз.
Чорнухи, Полтавська область.
Знаю. Ух, я хвилююсь.
Це село Чорнухи, Полтавська область.
В Полтавській області народився.
А місто не знаєте? Села?
На Ч букву, чи Черніхавська, чи Чернігівська, як щось воно.
Світ ловив мене та не спіймав.
Світ ловив мене та не зловив.
Але не спіймав.
Я не був біля його могили.
Світ ловив мене та не спіймав.
Світ зловив мене та не спіймав.
Не знаю цитата, яка в нього написана на могилі. Я знаю: «Всякому місту звичаї і права, всяка тримає свій ум голова. Всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло». Отак от.
Михайло Ковалинський, його студент, його учень, його друг, товариш, біограф, ну і найближча людина, напевно, з його всього оточення.
Здається, Михайло Ковалинський. Ковалинський, да? Правильно.
Ой, цього я вам не скажу, але можу сказати, що його був суперником один по моїй написаній курсовій роботі. Вони сперечалися про теорію поколінь, про те, чи потрібно вести з дітьми з кожним індивідуальний підхід або збирати всіх разом. І він програв своєму опоненту, але все ж таки зараз до кожної дитини, як в новій українській школі, так кажуть, ну, Те, що боров, того й добилися: до кожної дитини індивідуальний підхід в новій українській школі. У всіх університетах зараз студентоцентризм, та і взагалі, як ми бачимо, все супер.
Так, а хто був його суперником?
Сухомлинський.
Знаю, що тільки звати Михайло, але як прізвище я вже не пам'ятаю.
Ні.
У Переяславському колегіумі, який потім став семінарією, читав там він поетику. Курс називався «Рассуждения к поэзии или искусство к оной».
Що там зараз?
Зараз там музей, меморіальний музей імені Григорія Сковороди, один із трьох в Україні, один із яких, на жаль, постраждав від російської агресії.
Знаю, що зараз музей Григорія Сковороди, а як до того називався, не пам'ятаю.
Він працював в колегіумі.
А що там зараз?
А зараз там музей.
В колегіумі він працював, він викладав філософію.
А що там зараз?
Музей.
Тут ні. Тут? Не тут, а де? <laughs> Я не знаю, чесно, я не пам'ятаю.
В якомусь музеї.
А що там зараз?
Бібліотека? Не знаю, чесно. Чесно, не знаю. Не знайомий лично з Сковородою.